Добрий день, шановні читачі! Продовжуємо занурення в художній світ неймовірно цікавої та змістовної повісті «Тім Талер або Проданий сміх» видатного дитячого німецького письменника двадцятого століття Джеймса Крюса. З вами Ольга Віталіївна. У цьому відеоуроку мова піде про одинадцяту-п'ятнадцяту глави, якими починається друга книга твору, котра має назву «Пригоди». Другій книзі передує епіграф «Навчи мене сміятись, порятуй мою душу». Посилаючись на англійське народне прислів'я, Джеймс Крюс стверджує, що сміх – це частка душі людини. Вантажно-пасажирське судно «Дельфін», на яке пан Рікард влаштував Тіма учнем стюарда, відправилось до Генуї. На пароплаві хлопець зустрів свого знайомого, Крешимира, який ще на іподромі сказав, що колись, можливо, зможе допомогти Тіму навчитись сміятись. Крешимир, як виявилось, працював стюардом на «Дельфіні» і дружньо поставився до Тіма. Однак хлопця бентежили водяво-блакитні очі чоловіка. Пароплавом плив до Генуї і барон Троч. Підслухавши його розмову з Крешимиром, Тім дізнався, що стюард продав барону свої лагідні карі очі за мільйон марок, але втратив всі гроші. Крешимир сказав Трочу про свою підозру, що Тім не сміється через те, що барон виманив у нього щось важливе. Стюард погрожував розповісти про сумнівні угоди Троча. Наляканий барон повернув чоловікові очі і зник зі судна. Крешимир здогадується, що Тім продав барону. Чоловіка завжди дивував по-хлоп'ячому радісний сміх Троча. А той з'являється в Ріо-де-Жанейро, де дає банкет для ділових кіл бразильської столиці. Барон знову в темних окулярах, тому що, за його словами, загострилась давня хвороба очей. Тіма вразило те, як швидко барон дістався Бразилії. Крешимир здивований, що хлопець не знає, з ким уклав угоду. На душі у Тіма стало легше, бо він, не порушивши договору з Трочем, розділив свою гнітючу таємницю з іншою людиною, яка до того ж перемогла барона. Це навівало Тіму надію та впевненість.
Крешемир розповів Тіму, як барон виманив у нього очі. Чоловік жив з матір'ю в бідності, в рідному селі в Хорватії. Барон почав його брати на перегони і давати гроші на заклади. Через короткий час чоловік заборгував Трочу велику суму і врешті змушений був продати найкраще, що мав. Серед ночі раптом вдарив грім і сяйнула сліпуча блискавка. Наляканому Тіму здалось, що крізь грубе скло ілюмінатора йому прямо в обличчя дивились водяво-блакитні очі. Здається, чорт гнівається через те, що в Тіма є друзі, що він налаштований повернути свій сміх. Крешемир несподівано захворів на апендицит, і його пересадили на патрульний катер, щоб відвести до лікарні. Тім впевнений, що це витівки Троча. Хлопцю спало на думку, що треба вигадати незвичайний заклад, який не можна виграти, і тоді вдасться повернути свій сміх. Але навіть парі про летючий трамвай у Генуї Тім виграє. Стерничий Джоні, новий товариш Тіма, пропонує неможливий на його погляд заклад, що до вечора хлопець стане багатший за барона Троча. Через короткий час Тім несподівано дізнається, що барон помер, а його спадкоємцем став він. У Талера до повноліття буде опікун, брат небіжчика. Тіма не тішить те, що він у чотирнадцять років став багатшою людиною в світі, тому що йому тепер ніколи не повернути свій сміх. Той помер разом з бароном. Але в готелі, до якого привезли новоявленого багача, той зрозумів, що барон тільки удав, що помер, а з'явився у вигляді брата-близнюка небіжчика, який сміявся Тімовим сміхом. Підіб'ємо підсумки змісту глав, з якими ми познайомились. Друзів у Тіма стало більше. На прикладі Крешемира він зрозумів, що Троча можна перемогти. Барон продовжує спокушати Тіма багатством, але хлопець сповнений рішучості повернути свій сміх. Шановні друзі, продовжуйте читати повість Джеймса Крюса «Тім Талер або Проданий сміх». І ви дізнаєтесь, чи вдалося головному герою щось зробити задля повернення свого сміху. Дякую за увагу!